Вас вітає педагогічний та учнівський колектив Боярської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять, яка знаходиться в Києво-Святошинському районі Київської області. Сьогодні я, Авраменко Анна, учениця одинадцятого Б класу, запрошую вас до нас, у країну пізнання олімпійської освіти нашої школи. Засновником цієї багаторічної подорожі з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стала вчитель-методист фізкультури Миколаєнко Лілія Борисівна. Реалізація змісту олімпійської освіти в навчально-виховному процесі з фізичної культури в нашій школі має слідуючі форми: олімпійський урок, олімпійські свята, малі олімпійські ігри школи, вивчення історії олімпійського руху, зимові та літні олімпійські ігри, конкурси, ка ве ка, театралізовані свята, демонстрація фільмів, кросворди, змагання «Веселі старти».
Шановні діти, дорогі наші діти, я дуже рада вітати вас тут у нас у п'ятій школі, наш найкращий третій Б клас серед молодших класів. Е, кожен року ми проводимо малі Олімпійські ігри, а у вас починається сьогоднішнє це свято школи малих Олімпійських ігор з олімпійського уроку. У вас це вперше в житті це олімпійський урок і малі олімпійські шкільні ігри. Е, Хоча в нашій школі це вже традиція, в цьому році ми вже проводимо одинадцяті шкільні малі Олімпійські ігри, і все, все, ще всі наші спортивні досягнення, всі попереду. Тобто наш, наше сьогодні свято дає старт нашому спортивному року. І, і сьогоднішнє відкриття цього, цих малих Олімпійських ігор це є для нас величезне свято.
Добрий день, дорогі діти і шановні гості! Сьогодні ми з вами помандруємо в чудову країну Олімпію.
На світ олімпіоніки з'являлись і перемогами своїми прославлялись, оливу гілку на чолі несли.
Українці, безперечно, гордістю нашої держави.
Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов, водой холодной обливайся, если хочешь быть здоров.
Всех болезней солнце, воздух и вода от болезней помогают навсегда. От всех болезней нам полезней.
Солнце, воздух и вода.
Бодрый, весел, настоящий чемпион. Много песен, много шуток знает он. А кто печально нос повесил, будет сразу побежден.
Поздно утром только Соня спят, свернувшись калачок. Мы встаем, лишь солнце тронет нас своим косым лучом.
Рассчитайся по порядку, снова солнцу, снова солнцу улыбнись. На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку становись.
На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку становись. Любо утречком размяться и нырнуть поглубже в пруд, а потом с друзьями взяться за учебу и за труд. Рассчитайся по порядку, снова солнцу, снова солнцу улыбнись. На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку становись.
На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку становись.
Так, я не зрозумів, що ви...
Ну-ка, солнце, ярче брызни, золотыми лучами обжигай. Эй, товарищ, больше жизни, поспевай, не задерживай, шагай.
Чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь.
Физкультура, физкультура, ура, ура, будь готов, когда настанет час бить врагов. От всех границ ты их отбивай, не играй, малышай, не зевай.
Эй, вратарь, готовься к бою, часовым ты поставлен у ворот. Ты представь, что за тобою полоса пограничная идет.
Чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь, закаляйся, как сталь.
Зажигается свет, будто все в первый раз. Ты выходишь на сцену, немного боясь. На тебя сотни глаз, на тебя сотни рук. Где-то там глубоко твоего сердца стук.
Где-то там далеко эти ночи без сна, где ты каждой улыбкой умел дорожить, сохрани в своем сердце слова.
Это наша игра, КВН это жизнь, КВН это молодежь, КВН здесь не пропадешь, КВН много друзей, эй, КВН, давай, давай веселей. КВН это молодежь, КВН здесь не пропадешь, КВН много друзей, эй, КВН, давай, давай веселей. Шутки, смех, позитив и улыбок поток. Для тебя КВН, словно солнце глоток. Здесь не помнишь забот и не помнишь проблем. Это наша семья, это наш КВН.
Оставайся собой, будь всегда молодым. На друзей и команду свою положись. И дойдя до финала, расскажешь другим.
Это наша игра, КВН это жизнь, КВН это молодежь, КВН здесь не пропадешь, КВН много друзей, эй, КВН, давай, давай веселей. КВН это молодежь, КВН здесь не пропадешь, КВН много друзей, эй, КВН, давай, давай веселей.
На нашому веселому заході отримав заряд бадьорості і зміцнив своє здоров'я. І так, перемогла нічия. Вітаємо обидві команди переможців. Вітаємо гучними оплесками. І зараз...
Однажды в числе олимпиоников оказался римский император Нерон, пожелавший лично участвовать в играх. Он вызвал на состязание лучших спортсменов того времени. Прибавив к своей славе борца еще и славу непобедимого.
О, спорт, ти мир!
Це наш талісман нашого, нашого спортивного свята, який називається Єврошик.
Краще свято олімпійське, свято миру і добра. Ми сьогодні олімпійці, свято розпочать пора.
В спорті в нас нема завад. Олімпійці, всі виходим на парад.
У стародавні далекі часи біля священного підніжжя Олімпу, де славнозвісні всемогутні боги із Зевсом на чолі створили раду, у тихім місці вздовж ріки Алфей Олімпія знайшла притулок собі.
І саме тут це свято миру і краси на Зевса честь славетно відбувалось. На світ олімпіоніки з'являлись і перемогами своїми прославлялись. Оливи гілку на чолі несли.
Я, головний та всемогутній Бог, своїм наказом війни припиняю і призначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу й силу показати і славу здобувати на віки, як переможець у безкровній битві. Хай буде так однині і до віку. Для всіх це мій божественний наказ. Тож розпочнемо змагання в цей же час.
Перші Олімпійські ігри сучасності відбулись у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у столиці Греції Афінах. Ось уже понад століття спортсмени кожні чотири роки піднімають олімпійський прапор.
На олімпійському прапорі не пишуть слів, але люди всієї планети знають, що п'ять переплетених кілець символізують мир, дружбу і взаєморозуміння. Вони сповіщають про боротьбу на спортивних майданчиках.
Олімпійський прапор нести!
Олімпійський вогонь запалити! Нехай цей вогонь додасть вам сили та наснаги у боротьбі за олімпійські медалі.
Яне. По команде Яне э, упражнение заканчивается.
Андрух Ярослав, третє місце у стрибках. Дев'ятий Б Малюшиць- Малюшицький Олександр зайняв перше місце у змаганнях з віджимання від підлоги. Молодець. Команда десятого Б класу зайняла перше місце з перетягування канату. Друге місце з перетягування канату.